Сєвєродонецьк, Лисичанську, коли мости побили, могла тільки проїхати лише гусінь. Тому ми переправляли поранених через річку лодками, і там медик надавав першу медичну допомогу. І їхали ми далі.
Пішов служити в двадцятому році, двадцятого жовтня. Був водієм-санітаром полковим. І зустрів війну, і на другий день війни ми виїхали на київський напрямок захищати столицю. Загалом я їздив за кермом, але бували і такі випадки, що допомагав фельдшеру надавати першу медичну допомогу. Після успішного виконання завдань нас відправили під Сєвєродонецьк. Саме страшніше було це тоді, коли їхав і дивився в дзеркало заднього виду, і як піднімалися грибки, як міни, міни взривались, доганяли мене. Дуже часто покришки не витримували такої нагрузки і осколків. За день я міняв до трьох коліс, які не витримували осколків. Так я їхав на колесі, на, на, на дискові кілометрів з десять. В Бахмуті ми, ми спершу знайшли шиномонтажку, одна, яка працювала на даний час. Потім шукали в інших селах, в гаражах, і монтіровками теж робили, перезували колеса, бо не, не було як, а треба було їхати. Тобто водій повинен вміти, знати, до таких випадків має бути він готовий. Після Сходу я попав в Київську область і там, де зустрів свого друга товариша, з яким ми разом призвалися на військову службу. Проїжджає машина, бачу лице знайоме, спинив машину і оказалося, що це він. Зараз ми проходимо військову службу в одній частині водіями і бачимося тепер дуже часто.
Був водієм мінометного роз- розрахунку, приймав участь у бойових діях, виїжджали на позиції і був прильот по наших місцях, де ми були. Все швидко зібралися і виїхали на другу позицію.
Коротше, прилетіло мені по кразикові.
Бо якщо машина попід, попідведе, то це і розрахунок теж не вийде на бойову поз- позицію. І ж так само, що сам не, нікуди не, вже не уйдеш без машини. Їхав через ліс, бачу знакоме лице, стаю, бачу по військовий побратим села. Обнялися, поговорили та й поїхали далі по справах.
Здоров, земля.
Земля.
Як, як твій КрАЗ <coughs> не підводить?
Не, нормально коняка їздить. А як твій Форд нормально їздить, коняка не підводить.
Да, все добре.
З дому дзвонять, як там вдома.
Да, все добре, твої як там?
Теж дзвонять, все.
Ну все добре, я поїхав.
Все, теж немає часу, знаю, я сам.
Все, давай.
Все, щасливо. Одним словом скажу так, що техніка повинна бути справна і водій повинен бути за... дивитися за технікою весь час.
Хочу порадити всім водіям, щоб у вас був повен бак, машина, ви були впевнені в машині і не боялися нічого.